Христос народився!
Славімо Христа!
Священник Олексій, а чи можна прати після освячення води?
Ну, в той самий день не бажано. Хоча те питання мені ще немає, би сказати, свята хрещення Господнього, але вже людей стільки писало за ту прання, щоб так писали про спасіння душі, знаєте. Що в той день виходить ні їсти, ні пити, ні... Ну, прати не треба, бо то є свято. Хіба форс-мажорні обставини, приїхав воїн з фронту, нині приїхав, завтра приїхати і треба попрати амуніцію, то гріха не буде в тому, що робити добро. Каже Христос, хіба ніхто вола свого не відв'язував в суботу, відв'язують всі. Ну, десь є нагальні потреби, які треба зробити. Але в загальному прання після освячення води – це нормально. І митися треба, і прати треба. На водоканалах освячується фактично, Бог все освятив, всій світ, але освячується водичка на водоканалі, та водичка йде в трубопровід. Тож люди користуються і вмиваються нею, і душ приймають, вибачте, і в туалет ходять, через те, що водичка змиває. Ну і прати, звичайно, що треба, через те, що в пранні гріха немає. Митися і прати потрібно. Но не в день Богоявлення, там хрещення, ну там якось вже після святого, трошки перед святами попрали, вчора попрали. Ну а сьогодні неділя, завтра понеділок, хрещення, то бажано вже завтра не прати в той самий день. А так то періть на здоров'я, не робіть собі, би сказати, проблем. Все, з Богом.
Дякую.